I'm, конечно, sorry, та Волочкова знову в зборі. Зібрала свої кінцівки нижні і дала інтерв'ю. Щось там на нижньому регістрі своєї пачки. То що, діставайте всі заначки, заспокійливого, звісно, бо нічого обнадійливого. Анастасія така Анастасія.
Поэтому пошли вы все на... А я живу счастливая. Я тебе сейчас скажу, ты просто оху... Я тебе скажу, как есть. Что вы ржете? Ты на меня так смотришь, знаешь, как будто я тебе рассказываю какие-то вещи, которые <laughs> просто... Наверное, да?
Да нет, не
Сильно перепрошую, але Волочкова – це не ім'я і не прізвище, не бренд, не торгова марка і навіть не адреса. Хоча, та ні, Волочкова – це діагноз.
Так это не психоз. У меня движуха по жизни, ты понимаешь?
Двіжуха – це рухати всім, що поки що може рухатися, окрім звивинами мозковими, звісно. На столах,
Как обычно! Я тоже. Что, ты тоже так хочешь?
на морях. І на кожному стовпі, стовбурі, лавиці розсуваються лапи-левиці, на танку, на станку, в одязі і в самому милі, в літаку, в автомобілі, в корзині, картині, картонці шпагатиться Волочкова. Цього разу ноги не розчепірувала і з себе щось там виковирювала, але хотіла виколупати щось цікаве і цінне, а вийшло знову щось огидне. Ну ще й настільки, що хочеться помити їй рот зсередини з дустом, а собі пам'ять стерти. Ну, як це роззнати, як Волочкова любить мати? Мати не в сенсі матюки йшлося, але тут до слова прийшлося, точніше, з-поміж матюків, дуже у Волочкової мало слів. А мати в смислі, як у них мать родная, краще б нам не знать, як Волочкова любить мать.
Любви у мамы не было. Она была фригидна, ее папа оставил. Мне было 14 лет, я сама попросила их расстаться, видя вот это все. Понимаешь? Конечно, ей было завидно. Я себе,
Настя.
І в кого Настя така добра і пухнаста? В мать. Вся в мать, ні дать, ні взять. Але виявляється, що в мать свою мать Волочкова не взяла.
У моей мамы не было как таковой профессии. Была, но нелюбимая. Она занималась в прямом смысле. Она проектировала в научно-исследовательских институтах вентиляцию и канализацию. Понимаешь? И я в 18 лет попросила мою маму уйти с работы, говоря о том, что, мам, я умирающего лебедя танцую в Эрмитажном театре, и за этот номер один я получаю денег столько, сколько ты получаешь за месяц твоей работы. Она начала там быть экскурсоводом по Санкт-Петербургу. Ну, хотелось ей уже быть похожей на свою собственную дочь, ты понимаешь?
Одним словом, про материнські лінії у Волочкової склалося лише з матами.
Моя мать не брала фамилию Волочков, моего отца. А когда я стала известной, мама моя стала называть себя «Я Тамара Волочкова».
Но это же ебаный в рот. Прости, пожалуйста, это так и называется.
Це аби зафіксувати, що мати склалися в рот, ніс і інші частини тіла Анастасії. Але з материнською, де вона сама мати, щось теж сильно не склалося. Там же ж весілля у її дочки Аріадни було. Так от, балерині були там сильно щось не раді.
Горько! Горько! Горько!
Ай! Ці зламались, несіть наступних, бо ці балеринку бісять.
Эти все любимые родственники, от них самые большие беды. Да, это завидующая мне мать, это завидующая мне дочь, которая не терпит, что у мамы вот это все. Им всем кажется, что все, что у меня есть, включая материальное и корона на моей голове, что все это должно принадлежать им. Ты понимаешь?
І далі можете не сумніватися, порція скромної та покірної балерини, яка бігла через місточок і схопила кленовий листочок. Чи фіговий, чи фіговий. Одна суть – життя в неї фігове, але маскується під лакшері-шмакшері.
Я когда хочу, тогда и просыпаюсь. Это первое. Потом, я когда хочу, тогда иду в зал. Если хочу идти в зал, у меня зал прям в поселке в нашем, в комплексе. Если не хочу идти туда, у меня на третьем этаже Большой театр, я тебе фотки пришлю для вашего эфира. Ты просто поймешь, что я живу так, как я хочу. И ты мне предлагаешь вот эту скучную жизнь, без просекко, без работы, без балетного станка, без зала. Ты...
До речі, слово «просекко» в лідерах після списку матюків. От вона, ціль і засіб залишатися в режимі Волочкова.
Да при чем здесь просекко? Слушай, просекко, кальян, еще белые розы, добрый вечер. Ты говоришь мне про просекко. А вот тебе не до сколько я его пью. Я пью его дома. Я могу это просекко пить, могу не пить.
Понимаешь?
Але поки «магу не піть» з Волочковою не сталося.
А что, народный артист не может выпить бокала просекко? Так, ну где? Что? Просекко в студию. Что я хочу сказать?
Нет, у меня такого не будет.
А у Насті буде і прямо на сцені, і не раз, і не два, і не 122. Волочкова знана схильністю перехиляти бокальчик третій, 23-й того самого бульбашкового напою на «П».
У нас полстраны бухает голимую какую-то самогонку, понимаешь, вот просто дешевку. А Волочкова с бокалом дорогого просекко со свежей клубникой – это алкоголик. Пусть я буду самым большим алкоголиком на этой земле вообще.
Настя, скажи честно, ты полный спектакль можешь вывести физически?
Фантастика. В смысле полный спектакль? Да, ты говоришь про просекко. Захотела просекко, взяла и выпила. И Лолочка принесла со свежей клубникой.
І взагалі, чого ви причепились до жінки? Хоче п'є, хоче бухає, хоче з полуницею, хоче запиває, то все від того, що всі навколо заздрісники.
Вот этот хейт, я ненавижу это слово, потому что оно как раз и ну, в переводе хейт – это ненависть, знаешь. Вот. Но больше всего грязи льется тогда, когда я уезжаю на Мальдивы, на свои любимые, или когда я показываю, как у меня все хорошо.
Когда вы берете смелость писать мне какую-то чухню, В постах. Вы же пишете из трущоб. Слушайте, да вы поедьте сами, купите себе путевку, заплатите 3 миллиона рублей за прекрасное путешествие. Радости мои, тетеньки. Но у меня-то есть возможность, понимаете, отдыхать на Мальдивах и как на дачу сюда приезжать. А у вас-то нет.
Если я, например, вот меня приглашают на мероприятие, я, как правило, вообще алкоголь не пью.
Это что ты такое сказала? Да, моими ногами можно делать очень многие вещи. Я тебе... Вот это, слушай, а кстати, а вот это, кстати,
Там меняется фиксация постоянно.
Вот это уже, кстати.
ну нет, ну так не выдержишь.
Выдержу, я все выдержу.
Так это же они д***бы. Это они поступают как конченые моральные уроды, а не я. Чтобы люди пришли и охуели, понимаешь, от того, что я делаю.
Але ж для цього нікуди й ходити не треба. Он в Ютубі відео аж до неба. То в літаку побилась, то у фонтані милась.
Три. На Волочкову посмотри. Где пописать? Можно у вас пописать?
Он должен быть красавец, по крайней мере. Ты что, чтобы любить эти ноги.
А, нет, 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 вот это не надо.
По-волочковски живу. Весь наш эфир.
Что такое по-волочковски жить?
По-волочковски это вот так, наотмашь, и в то же время сохраняя свой профессионализм и свой оптимизм.
З професіоналізмом, I'm, конечно, sorry, треба розібратись. Коли Волочкова починала танцювати, а було це в далекому 94-му, ну, 1900, то була перспективна і прогресивна. Одразу контракти. А потім раз – і набрала ваги в прямому і переносному сенсі. Настя стала Анастасія, і підіймати її стала не сила балетним партнерам. Тож контракт їй дали не на рік, а на 4 місяці. Попросили менше їсти. Але не вийшло менше їсти, і контракт отримати новий теж не вийшло.
Потому что я говорю, идите на занимайтесь своей хуй, а я буду заниматься творчеством.
Як же зайнялась? Тодішній коханець Сулейман Керімов входить в десятку найбагатших Росії зі статками у 16,5 мільярдів баксів. Звідки гроші? Все це на нафті, все на нафті. І для Насті, думала собі Волочкова, але дещо сталося такого, що за 3 роки амур-тужур, все, пока кінець. До речі, кінець прийшов і пітерській квартирі Волочкової, яку Керімов їй подарував. Бо гроші свої-свої закінчились, upливли, а от щоб і далі імітувати балет, треба банкнот кілька котлет. Продалась пітерська квартира. Продалась. До речі, Керімов ще той герой-любовник і що якийсь там треугольник. Він давно і безнадійно одружений. А в списках його коханок, крім Волочкової, Фріскі, Канделакі, Вітліцька. Між іншим, цей коханець, гаманець, цікавий персонаж. Готуємо спецрепортаж. Ну, не дуже і спец, але що він за одне і чому в 22-му у нього відібрали яхту, точно розкажемо. Так от, а Волочкова не влізла у штат великого ж театру і вийшла з себе. Корону надягнула до неба, ну і шпагат теж натягнула.
Стала выдающейся прима-балерина всея Руси. Да, стала.
Невідомо досі, що більше видає Волочковій Волочкову, чи Джигурда, чи Джигурдець, чи черговий молодець зі складно вимовним прізвиськом, а може, То ім'я? Ну, але з Насті Джигурду не змиють, ні за 10 років точно не змиють.
Это человек, который всегда какой-то трэш, который всегда устраивает хайп, и потом ты отмываешься от этого всего. А ты говоришь просекко. Так лучше выпить просекко, чем с Джигурдой где-то появиться.
Ой-ой-ой, як взяла, як забанила, забула дружка свого. Цього, от де вони там влаштовувати намагалися кожного разу треш-угари і содомію. Таку, що сором, сором, мама мія, почервонів від сорому. А ні, від огиди. Волочково-джигурдовські двіжухи, за які не соромно Настюхи.
И впереди, давай, да, давай, я типа я вошел.
Давай. Ты вошел? Давай.
Да, да, шпагат, что?
Ну, давай, ты как будто поближе. Давай. Ты шпагат. Ну, тебе какой? Вертикальный, горизонтальный. Какой тебе надо? Смотри. Оп, оп, оп.
Давай. И так. Попробуйте повторить.
От зізнатися 84% всього, що пов'язано з Волочковою, огидне, а решта 16, ну, треба розділити. Ще 6 – це шок і інтерес з патопсихологічною метою. Судячи з усього, патопсихологія тут рулить. Але Волочкова сильно курить, тому не помітила, що час, коли вона лікувалась подорожником і настійкою з дощового черв'яка, уже давно пока-пока.
Попробуешь. У вас кальяна тут нет случайно?
Есть.
Да ты что?
Заказать?
Да, ну если есть Дели Хука, например, табак, то вообще хуй.
Так от, Волочкова крепко курить і не помітила, як прокурила останній шанс тримати кукушку, якщо не в ізбушки, то десь дуже поруч на повідку на території. А тепер від неї навіть психологи відмовляються.
Они мне говорят: Настя, вы знаете, вы сама как психолог. А я говорю: да, знаю. Потому что я в ваших услугах не нуждаюсь. И знаешь, хочется всегда спросить тех, кто советами вот хотят замучить, почему вы вот даете мне советы? Вы даете мне советы. Но почему вы тогда такие бедные и несчастные?
Ну і далі порція про те, як роздута, розбита Настя, яка нікому не мила, намагається переконати всіх, що вона щаслива.
И ты говоришь, что я грустная. Я абсолютно не грустная, я душа компании. Я тебе сейчас анекдот расскажу, вы тут усытесь все просто от смеха.
Але поки сильно не смішно і навіть шкода, бо з мужиками Насті сильно не щастить. Про Керімова ви в курсі. Далі Ентоні Керман був британський меценат, був і загув. Ось, заждіть, був Ігор Вдовін, формальний чоловік, 2007 рік і непорядковий номер. Але від цього не легше, бо від нього донька і боргів два відра, борги від муженька 600 тисяч баксів Насті винен.
Просто я все тащу на своих плечах.
Страдающий. Ты выглядишь страдалицей.
Я не страдающая, я счастливая, друг мой сердечный. Ты знаешь, ты мне мозги не... Ты приходи на мой спектакль, и ты увидишь, какая я страдающая. Чтоб все так страдали, как Анастасия Волочкова, понимаешь? Чтобы у всех было так все плохо.
Ще був айтішник Міша, він був алкаш, просеко дудлив, а Настя дудлить, але не алкаш. І Олег, підприємець, надто молодий. Водій Саша теж був, вкрав комп Пабло і все загуб. Секс-тренер, Чермен його звали, чи Чермен.
Фоточки Насті всім показав. Банчик Сергій, якого вона як банний лист приклеїти до свого балеринського тільця на геніальній програмі «Давай одружимося» встигла, прости господи, і на Мальдіви одразу його повезла.
Мне кажется, что я, конечно, более завиднее невеста. А вам как кажется? Мне кажется, мы уже давай с тобой, Серега, поженимся.
Ну і нинішній ощасливлювач Марчель Абабі чи Абабі, танцюрист.
Здесь их театр. Вот он просто.
Фух, звіт закінчила.
И Павлова, что мне на душе, мне на душе.
Настя, а тебе на душе спокойно?
А в когось стадо котів шкрябає, бо, виявляється, Волочкова пенсіонерка, але без пенсії. Не доплясала.
Я пенсию не могу получить в России, потому что ну, где-то Большой театр там украл какое-то количество лет, где-то в Краснодаре там где-то украли. Не хватает мне, считайте, полгода для выслуги лет. Выслуга лет 15 лет. А я уже 30 лет на сцене, я танцую во всей России, я бесплатно всех приглашаю на свои спектакли.
А почему бесплатно, Настя?
А тому, що платно не дуже і черги стоять. Тож Волочкова фактично безкоштовні свої поплясушки назвала гучним словом «місія».
Тем, что я делаю, я осуществляю гораздо большую миссию, потому что я, например, в тысячном зале танцую.
А какую, Настя? Какую миссию?
Какую?
Да.
Я танцую. Я собираю, бесплатно приглашаю 1000 человек в зал. Я не хочу никого учить. Я могу быть лидером своего центра творческого. У меня есть другая идея. Мне нужен свой театр. И я его заслуживаю, я его достойна.
Ще ж його казать, коли воно, конечно. А як виглядає вокремльонна балерина їхнього великокультурного балету у вашій картині світу? Бо в моїй таких немає, тому про них не знаю. І про цю би знати не хотіла, але маємо знати їхні цінності не лише анфас і в профіль, а й в розчепіреному вигляді теж. Головне питання, як його тепер розбачити, що Волочкова – це діагноз.